Ага. Привітуліки всім, привітуліки. <laughs> шістнадцяте липня, неділя. Так ти подивись, як лізуть. Пихаються, як настоящі, деруться, чуєш? І Лана, і Дана, ти поняв? Отак от. Короче, як там, акліматизувались, да? Да. У нас знову щось таке паре страшне. Страшне пар. Чого ти возмущалася? Чого ти репетувала? Чого? Розкажи глядачам, розкажи. Ти точно будеш сейбл, да? Полізла, полізла. Еть. Міра. Міра вчора налякала Вову, коли він порав е, ввечері свиней та чистив у них. Каже, стояла, їла, їла. А потім, як закричить, каже, і як кинеться кудись у сторону бігти, ось біля мене. І ногою дьоргає задньою правою. Коротше, вилякалися всі. Чому? Тому що у їхньої мами, у Фіфи, ми ж її через цю е, причину і втратили. В неї на кому ж то, на кому ж то із коз сів оцей сліпець овод на, на дійку. І вона ногою ганя-ганя зігнала. Він на сусідню сів, на Віку. Ага, сидів на Мірі. А тепер сидить у Віки он ззаду на виміні. І біля Лади овод, кошмар сьогодні щось оводів. Страшне. В неї на задній лівій, по-моєму, здається, ліва. Чи не пам'ятаю, чи ліва, чи права, але на задній нозі було е, як ото, тромбофлебіт, і лопнула вена, пішов крововилив, і ну, ми її дорізали. Ми не могли зрозуміти причину, що трапилося. Коза стала якоюсь трішки не такою, коза стала втрачати надої, молоко почало скипатися, е, ніяких там згустків чи натяків в сторону маститу не було. Е, потім в неї почав гіршитися апетит, вона частково перестала їсти. І Я не стала далі чекати. Ну як, ми, ми намагалися там таке, що кальцію там дати, чи те, чи се. Е, м, взагалі ніхто не розумів, як то кажуть, в чому причина. Нічого так її не, не бентежило, нічого. Не та, крім того, що вона ото то піднімала ногу, то хромала на неї. Тобто, зрозуміло було одне, що щось з задньою ногою. А що саме, ніхто не знав. Ну, а коли вона вже відмовилася ж від їжі, було прийнято рішення різати. І коли ми її зарізали, <clears throat> почали обдирати, ось там вскрилася вся причина. Тому, а Фея і Міра – це її донечки. І тому, коли Вова ввечері зайшов у хату і розповів це мені, дійсно було якось, знаєте, стрьомненько. Перехвилювалися. Ну, сьогодні, вроді би, все нормально, і їсть, і, ну, ногою не дрикає, там не шкандибає, он навіть ще й дереться, молодняка ганяє, бачите? Це ж оце ось вона стоїть з блакитним, ось оце, з блакитним, а ні, то фея. Вона ось крайня ото. Також з блакитним нашийником, тільки в них різні нашийники. От. Якось так. Так, стосовно мене. Черговий день мого лікарняного. Ну, як лікарняного? Повністю лікарняний не вдається влаштувати. Все рівно щось та роблю, щось та... Вчора я ж кушу фасувала ті закваски з ферментами трішки, та сьогодні зранку встала, начебто знову таки легше. Я сьогодні першу ніч спала. Спала на спині, мабуть, організм чи то змирився з тим, що йому потрібно спати на спині, чи то від безвиходдя, що е, другого варіанту немає. Але спала. Е, спала, прокинулася я о сьомій п'ятнадцять від того, що в мене судорога звела ногу. Е, пере, перележала, як то кажуть, судорога попустила. Я сходила у ванну кімнату, попила водички і знову пішла, лягла і знову заснула. Тобто сам організм наскільки виснажився, що, що йому вже було, нам, мабуть, все рівно на спині, чи на боку, чи стоячи, мабуть, спав би. Е, далі, що далі? Ну, а далі ми прокинулися. Я, я прокинулась, мене хлопці мої розбудили. Прийшов Вова з Мікі і розбудили. Це було вже дев'ять годин.
Е, ру, руця, рука, ручечка, <laughs> хто як її називає, тут уже зранку начебто була нічого, вона згинається, як можете бачити, ось, бачите, тобто в пальцях, ой, вона згинається, але вона набрякша. І я скажу більше, з першого дня початку лікування мене оці набряки, вони мене трішки напрягають. Таке враження, що я вчора відро камси чи сільотки з'їла, ну або пару банок солених огірків. Це з першого дня і при тому щодня таке, особливо вранці, під вечір е, руки і лице начебто стухає. Що вона ото там робить? Я нічого не розумію. Я вже який раз дивлюся, і мені здається, що вона тягає себе за сіську. Е, до вечора лице і руки сходять набряки, а ось ноги навпаки. Е, до вечора взагалі наливаються там внизу, аж ходити боляче, як, як колодки робляться. І вчора день був не виняток, і до вечора вони знову поналивалися, і аж почала знову сочитися лімфа, тому відразу ж забинтували обидві ноги. І спала я сьогодні забинтована, і зранку розбинтували, помили, повитирали, понамазюкували, де потрібно було. І знову обидві ноги забинтовані в бинтах. Спілкувалася сьогодні з однією дівчинкою. Вона сказала, що коли вона лікувала, в неї також була травма там з плечем, і коли їй назначали лікування, в неї було таке ж саме, начебто це від міорелаксантів. Не знаю, наскільки це правдива інформація, можливо, почитаю, якщо буде час, що міорелаксанти так розслабляють всі м'язи і зв'язки, і це відбувається таке, ну, не знаю. От. Чотирьох подоїла сьогодні більш-менш спокійно, а вже п'ята, та ще вийшла Лада, вона найбільш удоєна в нас. І вже на п'ятій почало, е, знаєте, таке відчуття в плечі, отута, е, як я Вові сказала, як черви <laughs> повзають. Ну, тобто, от, воно не пече, воно там, знаєте, от можна е, дискомфорт чи біль якось охарактеризувати, да? Тягне, ниє, стріляє, пече пеком. Ні, от оце все мимо. Не тягне, не ниє, не стріляє, не пече.
А от таке враження, що всередині там лазе, знаєте, жменя така якихось добрячих червів. І от оце отаке от все. Я не знаю, як, як передати, як охарактеризувати. Свині сплять, не видно звідси свиней ніколи при тому. Спробувати збільшити, а все рівно темно. Он, отам лежбище. А що їм? Вони не голодні, можна й дрихнути. Ну, коротше кажучи, якось так. Дуже болить те місце, куди колять уколи. От прямо дуже. І як Вова добре не розминає після уколу, розминає, щоб менше шишок. Ну там шишок і так дуже багато. І ще це наслідки лікування шістнадцятого року. Тому хоч розминай, хоч не розминай, їх там доволі достатньо. І так буває, хоч в тому році медсестра колола, хоч зараз Вова, буває голку туди, а ліки не йдуть. Попадає в шишку і приходиться витягати і переколювати в якесь інше поруч місце, бо не можна ввести ліки. І от оця п'ята точка, зараза, <laughs> дуже болить. Ех. Уверх, уверх ще не можу підняти. Так я ж кушу начебто легше, а от уверх, ну, до локтя. От поки я можу регулювати ось оцією, ну, частиною, от оцією можу. А вже що стосується, щоб підняти саме руку там, де вище локтя, ось там уже не можу. Ну, ну може, вона б і піднялась через силу, але я не намагаюся, я декілька разів, навіть не те, що я пробувала, а забуваєшся і хочеш чи повісити ту кофту на вішалку, чи підняти руку, коли вдягаєш її, і тільки починаєш піднімати, і відразу в плече віддає, прострелює, от тоді вже прострелює. Ось так, далі. Коротше кажучи, я думаю, жити будемо. Вову, Вову шкода, шкода Вову. В нього сьогодні знову сепарація. Він вже каструлю молока налив, поставив, гріється. Ще там є вчорашнє, вечірнє і сьогоднішнє, утрішнє. Напевно, зараз уже збирає сепаратор, не знаю. Знову буде сепарувати. А от коли він його пахтатиме, це вершки треба буде спастеризувати, а мінімум добу, щоб вони відстоялися в холоді. Тобто пахтати їх не раніше, ніж завтра. Коротше кажучи, будуть стояти в холодильнику, поки, поки вибереться на це час.
А можливо, аж навіть і до наступної суботи будуть спастеризовані стояти. От що ти робиш? Хто ти? Покажись. Нащо ти ганяєш Лану? Ну, Віка хто? Віка, овчарка. Я ж кажу, що. Мікі, ти на кого? Іди сюди. Які всі бешені. Тут Віка бешена, там Мікі бешений, да? Одні всі бешені кругом. От. <clears throat> Так що у нас сьогодні по плану сепарація. Вові ще сьогодні потрібно буде поїхати на нову пошту, відправити два замовлення з формами для сиру. І в мене в планах мінімум два відеорецепти, а далі буде видно. У мене тут ще з'явилася, вірніше, вона не в мене з'явилася. Цю ідею мені підкинула одна моя чудо-дівчинка, підписниця. Вона запиталася, бо вона для себе шукає вихід з цього положення. І потім каже, слухай, ну я ж не одна така. Таких багато, і людей з такою проблемою, я впевнена, що теж вистачить. Чого ти, каже, не хочеш зробити окреме, окремий ролик е, стосовно цього питання? Тому з'явилася ще одна тема, тема для відеоролику. Буду міркувати. Для цього потрібно якось чи конспект накидати, щоб нічого не упустити, щоб сказати все те, що потрібно. Тому що там буде сугубо інформативний ролик. Все, на цьому бажаю вам гарного, чудового недільного дня. В кого є така можливість, відпочивайте. В кого нема такої можливості, ну що, огороди, худоба, це все більш сезонне, будете взимку трішки відпочивати. Трішки, повністю не кажу. <laughs> Все, всім гарного настрою, чудового дня. А я пішла в хату міркувати над тим, де і що мені потрібно знімати.